Такс. Здорово всім, тут одна вся. Підемо трошечки розімнемося на Стелла Монтіс в соло. Може, квест виконаємо? Хір його знає. А може ні. Подивимося. Треба спробувати трошечки. Треба трошечки спробувати. Так, я візьму. Я не знаю, що взяти, чесно кажучи, на Стеллу. Так, щоб виконати квест і не пососати. Ну, я навіть не знаю.
Там можуть нападати всякі виблядки. Можуть нападати. Та давайте візьмемо Stitcher. Другий та й прикладик те сильно дорогой прикладик для Стічера, come on. Теж таке собі. Обойму для нього скрафчу одну обойму. І цього достатньо, мені здається. Бля, оце якась прикольна обойма. Extended Light Mag 2. Плюс 10 magazine size. А тут плюс 5 magazine size. Бля, прикольно. Ну ладно. Поки що скрафтимо цей. Одна пружина, тут три пружини. Але Mechanical Components треба. Поки так. Поки так. Цю штуку. Угу. Muzzle Brake 2. Що він робить? 20 vertical recoil, horizontal recoil. Перша dispersion, reduce max shot dispersion. Коштує, ну коштує нормально, так. Так що не будемо ми його юзати. Угу. А це можна компенсатор хоча б перший одягти для прикола. Угу. Типу, why not? Нема місця. Йо. Йоу, guys, нема місця, треба продавати. Sell. Бля, що роблю? Продати. Ох, це менеджмент. Менеджмент гамна. Давай, в мене. Іду, привітки. Вчасно викликали, да. Виходить, що вчасно викликали. Все, я продаю. Ніхто не доєднується до мене, кому віддавати треба їх. Я продаю. Так, а які в мене ще є? Парци. Взагалі. Медіуму треба купити багато. О, точно. Медіуму треба багато купити, ё-моё. Так от. Так от.
Так от. Привіт, привіт. Якраз від тебе друг. Ну да, нормально. Nice. Upgrade. Chicks. Anvil, не знаю. Чи є сенс апгрейдити? Бля, мало, мало. Не будемо апгрейдити, дуже мало всього. Stitcher. Muzzle brake. Давай компенсатор перший. А що робить? А що робить? І щось я там хотів ще. А, у малихи хотів купити. У малихи хотів купити ось Елести, оці середні, да.
Can I help you?
Help me, please, bitch.
Enjoy that.
Enjoy that. Okay, thanks. Thanks a lot.
Seeds are one part of the perfect.
Жилі. Оце от. Оце от.
Perfect.
Perfect, perfect, perfect. Perfect. Safe pocket. Ну, мені треба більше safe pocket, це факт. Можливо, це буде looting. Можливо, це буде looting. Це буде інший щит. Зараз дойду додому, перейду в люрк знову. То поняв. Давай. Сентос теж. Так, прийняв, поняв. Окей, ось так. А що у нас є взагалі? Dumb Battleground, Dem Testing Annex Key. Так. Про всяк випадок візьму з собою Raiders Hatch Key. Про всяк випадок. Spaceport, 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 Control Tower, Control Tower, Patrol Car Key. Про всяк випадок давайте візьмемо з собою це. Потім. Да, не бог, я зараз помру від цього. Після цієї підготовки. Ну це ж просто буде піздець. Не дай Бог. Тебе не по name, а по value, да, отак от. Угу.
Так, окей. Що брать? І що брать? Оце раз. Бали. Мені треба фармити. Ходити щось робити. Так, щас подумаємо, давай подумаємо, що взяти ще. Що зустрінемо дурака цього? Що з ним робити? Взяти один вольфпак по приколу. Але вольфпаків не так багато. Оцю штучечку Secret Grenade взяти. Давай візьмемо. Одну штучечку. Давай одну. Отак. Це якщо нападе на нас Шрёдер. Шрёдінгер. Move, send to stash. Medical Lab. Може робити ці штуки? Durable Cloth треба. Окей. Durable Cloth, так Durable Cloth. Як гамна. Сюда. Ще треба, кажу, Durable Cloth. Easy. Супер. Супер 5. Супер, супер 5, 5. Ідеально. Міну не знаю, є сенс ставити якусь міну чи ні. Я не хочу <clears throat> файтитися, типу. Але може доведеться. То що, блін, поставити, хрін його знає. Може поставити. Може поставити. Да, я, чесно кажучи, не знаю. Може нічого не ставити. Та нічого не ставити. А, Рейдерс хачки кудись пропав, бляха. Ж кажу, я його з собою беру. Чо ж ти? Утік. Nice. Так. Ну, з кимось за цей зачепимося, погратися сьогодні точно. Хтось буде. Просто хочу зараз побігти в соло на стелочку, чисто полутатися жорстко. Можливо, виконати квест. Якщо мене, звісно, не вб'ють зараз. Павло, якщо дивишся, привітики. Привітики. Може, сьогодні побігаємо. <clears throat> Ух, що так темно, блядь. Дивлюсь, рідко. Я за, кажу, час і місце. Час і місце, да. Змінити неможливо.
Tianwen here.
<laughs>
Remember, you're not there to take in the sights.
А ще подивимося.
I'll need the details from you later.
Ще оцю каточку побігаю, далі подивимося. А де ми, блядь? Знову в якійсь сраці світу. Блядь, ну тут же ж спавниться це гамно спавниться взагалі, те, що треба знайти, хуй зна де. Магнітрон це йобаний і flow controller, він же ж просто де хочеш може бути. І take a photo of any of the rovers in the sandbox. Тобто мені, по суті, треба в sandbox. Це інший поверх, на секундочку. Де він, я в душе не їбу. Тут же лутали, 19 хвилина, дуже приємно, їба, дякую. Пиздець. А ти себе стрім викладаєш? На ютубчику, да. На ютубчику завжди є. На твічі я не парюся з цією темою. А де sandbox? Куди в sandbox йти? Sandbox це куди? Man, I'm friendly, man. I'm friendly. You fucking asshole, I'm friendly. I'm just want to loot him. You son of a bitch. Revive me, man. What are you doing? Man, revive me, please. I'm friendly. I'm just starting. I'm just starting. You stupid asshole. Fuck you. Уёбок, сука. Ебаный пивень, сука. Просто, блядь, уёбок. Просто уёбок, сука. Я злий пізда, блядь. Краще мене зараз не чіпати. Я злий пізда. Я дуже злий. Я дуже злий зараз. Дуже. З картинкою щось. Та це треба просто в'їбать комп'ютер, щоб картинка помінялася. Сука, блядь.
Петушня єбана. У мене щось карту захоплення, вона постійно глючить. Щас спробую перепід'єднати. Я дуже злий.
Привіт, якусь. Здорово. Я не знаю, що брати. Я, блядь, душа не їбу, сука, що брати. В душе не їбу, що брати. Серйозно. Тупо не знаю. Тупо не знаю, що брати. Середні набої, да? І якусь бабуйню, блядь. Щоб цих стріляти, сука. А що взяти, блядь, сюди? Щось типу стічера. Та стічер хуйня, блядь. Ратлер йобаний взяти. Давай ратлер візьму. Злий, блядь, пизда, заебала, сука. Кончена хуйня. Заспавнився на стел. Бачите цю картинку? Бачите? Я не знаю, що це таке. У мене карта захоплення коштує дохуя грошей. І вона поводить себе отак от. Я не знаю, що це з цією хуйню робити. Це мене. Ну, блядь, я зараз дуже стримуюсь, повірте. Я себе дуже стримую. Просто через те, що нема стільки грошей, щоб собі це дозволити. Але я себе дуже зараз стримую, щоб не встати і не в'їбати з кулачини. Тупо, блядь, ну, сука.
З усієї нахуй краси. З кулачини в'їбати прям, сука, в працюючий корпус ПК свого. Просто ви собі не уявляєте, як зараз себе стримую, блядь. Ви не уявляєте. Мені щось треба випити, нахуй, заспокійливо зараз. Я дуже хочу зараз щось роз'їбать. Прям, сука, нахуй, сука, розчленити його нахуй і викинути з другого поверху, на якому ми живемо, блядь, комусь на машину, сука. І просто, блядь, замовити новий. Прям цілий ПК новий. Разом з картою захоплення іншою. Не уявляєте, чого мені зараз коштує стримувати ці емоції. Просто тому, що ніч, і тому, що, блядь, мене звільнили, і тому, що в мене немає стільки грошей, щоб собі дозволити цю, сука, таку бешкетническу штучечку таку. Отак, сука, все роз'їбать зараз, все, що в мене стоїть по техніці. Оце мікро взяти, так його, сука, отак, блядь, його, сука, роз'їбать, сука, його. А зажав мене один, сука, петух йобаний. Ми всі знаємо, звідки він, 100%, 200, напевно, навіть. Я просто зайшов на Стелло Монтіс, тільки завантажився, і він мене вбив. Буквально я зробив 5 кроків, нахуй. Я навіть не поняв ніхуя. <clears throat> Да ладно, ебать, картинка зависла, Кусіч. Ебать, серйозно? Та ладно! Дякую, що обійняв. Чуваки, я перезапускаю. Я перезапускаю весь нахуй стрім і компуктер, бо тільки таким способом лікується ця йобана дроч. Я не знаю, що це. Я не знаю, як воно лікується. Я гуглив, сука, все, що можна, нахуй. Заїбався гуглити про цю йобану карту захоплення. Мені хочеться її роз'їбати, сука. Все, я.